Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В кінці грудня на Ютубі з'явився канал з назвою «Зрадник Шева», на якому опублікували три відео про Андрія Шевченка. Відео хоч і використовують деякі реальні факти з біографії Шевченка, в якій вистачає негативних моментів, але мають явно маніпулятивний характер та виглядають звичайною замовною чорнухою, яка часто використовується в Україні в політичній боротьбі. Схоже, що вони є частиною дискредитаційної інформаційної кампанії проти Шевченка після появи інформації, що він має намір очолити УАФ. Все почалось після того, як він розкритикував О П З Ж і заявив, що піде з НОК через представників О П З Ж. Андрій Шевченко все ще віце-президент НОК на цей момент. Голосування не було. За процедурою має відбутися засідання виконкому. Якщо хтось подає заяву про вихід з НОК у відставку, цю відставку приймає виконком. У нас виконком був вісімнадцятого листопада, коли буде наступний, невідомо, тим не менше, повідомила представник НОК Наталія Коваленко. А оскільки реальної заяви від Шевченка про вихід із НОК не надходило, то і голосування «за» не було. Він на цей момент є членом НОК і віце-президентом. Рішення про відставку Шевченка НОК не приймав, додала Коваленко. Як відомо, вісімнадцятого листопада Шевченко заявив про небажання працювати віце-президентом НОК в одній команді з тими, хто став членами комітету, натякаючи на представників О П З Ж. Цього ж дня виконком прийняв рішення про виключення з НОК перших двох членів партії О П З Ж – Григорія Суркіса та Нестора Шуфрича. Проте у НОК, як писав Роман Зозуля, й досі залишаються понад п'ятнадцять представників О П З Ж і колишньої партії регіонів. Це Михайло Кошляк, Андрій Вінграновський, Олександр Симоненко тощо. В той же час, за словами ветерана Юрія Гудименка, після дев'яти років війни з Р Ф і десяти місяців її інтенсивної фази, Офіс Генерального прокурора проведе розгляд щодо сорока трьох народних обранців із забороненої партії. За ходом розслідування Є Р Д Р можна стежити за номером. Після заяви ветерана Юрія Гудименка Офіс Генерального прокурора вперше ініціював кримінальне провадження щодо екс-регіоналів із фракції О П З Ж. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Моя заява проти депутатів О П З Ж доручена слідчим Головного слідчого управління Державне бюро розслідувань для проведення досудового розслідування. Стаття сто одинадцята Кримінального кодексу «Державна зрада». Відомості внесено до Є Р Д Р, йдеться у повідомленні. За словами Гудименка, після дев'яти років війни з Р Ф і десяти місяців її інтенсивної фази, Офіс Генерального прокурора проведе розгляд щодо сорока трьох народних обранців, які вже не одне скликання В Р беруть участь у колабораціонізмі та сприяють гібридній війні проти України. Ветеран серед інших назвав імена Юрія Бойка, Вадима Рабіновича, Нестора Шуфрича, Іллі Ківи, а також Віктора Медведчука. Депутати згаданої політичної партії сприяли Р Ф у підривній діяльності проти України. Вони висловлювали офіційну позицію країни-агресора щодо України під час воєнного стану, йдеться у виписці Єдиного реєстру досудових розслідувань. За словами Гудименка, депутати-колабораціоністи і надалі ведуть шкідницьку діяльність, виступають на російському пропагандистському Т Б, підтримують злочинну діяльність загарбників на території України, а також фінансують вбивство українців за допомогою офшорних компаній. Він припустив, що їхні дії можуть заздалегідь кваліфікуватися згідно з частиною другою статті сто одинадцять К К України, тобто держзрада в умовах воєнного стану. У рамках ініційованого провадження проведуть правову оцінку скоєних злочинів проти національної безпеки та територіальної цілісності України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.